Окупанти намагаються прорвати оборону поблизу Гусарівки Ізюмського району. Напередодні на цій ділянці фронту українське військо звільнило село Дмитрівка. Ізюмський район – найгарячіша нині точка на мапі Харківщини. Те, що ви зараз побачите, результати роботи українських артилеристів потрапляють до зведень штабу згодом, після того, як бійці проведуть аеророзвідку. Далі унікальні кадри роботи українських ураганів та буревіїв по скупченню живої сили противника.
Це реактивна система залпового вогню «Буревій». Той самий радянський ураган, лишень модернізований Україною два роки тому. Такий само потужний, але на базі чеської «Татри». Останні приготування перед виїздом на вогневу позицію. За кермом Валерій. До вторгнення далекобійники з двадцятирічним стажем. До артилерістів як потрапили? Самі захотіли чи вас просто розподілили?
Ну, поїхав у воєнкомат, оставив номер телефону, якби все зареєструвався. Потім позвонили, що треба водителя.
Скільки у вас буде часу, щоб відпрацювати і полишити місце?
Буквально займає хвилин тридцять.
Ілля з Чернігівщини попереджає, працювати треба швидко, чітко і злагоджено, бо це їхнє життя.
Дальність ураження вона залежить від снарядів. Тобто, що Татра, що ураган стріляє в залежності від снарядів. Можна зарядити снаряд, який стріляє на сімдесят кілометрів в ураган, і він так само стріляє на сімдесят кілометрів. Тобто, тобто артилерійська частина не відрізняється нічим.
Коли почалася війна, Олександр ще був школярем. Командирові батареї лише двадцять три роки. Озвучує сьогоднішню ціль ураження.
Жива сила, можна сказати. Жива сила, яка знаходиться в районі зосередження.
Вогневі позиції щоразу різні. Крізь соняхи, крізь бездоріжжя Ізюмщини. Деякі поля тут таки не дочекаються жнив. Кілька хвилин виставитися та розгорнутися. двадцятитрирічний командир ретельно стежить і коригує бійців. Ось ця ближча до нас машина – це ураган, за ним два модернізовані буревії. Першою буде працювати ураган. Чотири залпи і розрахунок урагану чим швидше згортається і їде з поля. Наступними стрілятимуть два буревії. Але щось іде не так, друга установка мовчить.
Що случилось, прийом? Чотири снаряди, три секунди постріл, во! Огонь!
Відбій – залишити вогневу позицію. Тепер головне – швидкість пересування. Задоволені роботою?
Е, да, в принципі, задоволений. Е, є одні нюанси, що не завжди е, все залежить від розрахунків і від командира. Інколи підводять технічні засоби, наприклад, як зараз не прийшла команда. Але, в принципі, Е, Всі снаряди улетіли ворогу, загарбнику по заслугам. Я думаю, все добре.
Установки з тризубами їдуть через кілька селищ. Дорогою помічаємо людей, які стояли, вклонившись до землі.
Девочки, родненькі мої.
Чого ви плачете?
Добре.
Та ну,
Чого ви плачете?
Ріднесенькі. Все добре.
ну, б'єм, ми ж якраз чули,
Чого ви плачете?
Да, працюємо, відпрацьовуємо.
що це все. Думаю, б'єм, якщо это.
Це мешканці одного з сіл Ізюмського району.
Хай Бог вас береже.
Ну, дай Бог.
Господи, щоб у вас все було хорошо, девочки.
Ні, а, а я думаю, знаєте, дальні.
Ви ж такі молодюсенькі ще, дай Бог, щоб все у вас було хорошо.
Хліб у вас є, скажіть, будь ласка. Хліб завозять вам?
Ні, м, м, є, у нас з продуктами нормально.
Їхні слова та сльози адресовані артилеристам. Утім, ті вже далеко попереду. Але людям треба було це комусь сказати.
Да не ви, ви, главное ви. Ви для нас саме головне, девочки. Спасибо вам, спасибо. Тримайтеся. Спасибо.
Щасливо.
Ви теж тримайтеся.
До скорішої перемоги.
Тримайтеся. Все точно буде.
Дай Бог вам.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.